Роль дев'ять. Громадянка, активістка, жінка, яка змінює світ. Світ змінюється через тебе, не через систему, не через лозунги, а через твоє «мені це важливо». Я була головою батьківського комітету в садочку мого сина, у садочку школи моєї доньки, не тому, що мала вільний час, а тому, що хотіла мати позитивний вплив. Тайм-менеджмент для мами – це мені допомагає. Бо якщо не я, то хто? Спочатку я просто хотіла, щоб дітям було краще, безпечніше, світліше. Потім прийшли проєкти, ініціативи, волонтерство, збори, заходи. Для ремонту класу доньки я залучила більше, ніж сто тисяч гривень у дві тисячі сімнадцятому році. Пізніше подала громадський проєкт у Києві. Проєкт переміг, реалізувала. Маю нагороду від мера Києва Віталія Кличка за внесок у благоустрій міста. Колись дитиною я дивилась бокс і хотіла автограф. В результаті автограф маю з персональною подякою від Віталія Кличка. Знаєш, що сталося? Соціальна активність стала моїм дзеркалом. Я почала краще бачити себе, свої межі, свої рани, свою силу. Так, іноді було виснаження, вигорання, розчарування. Але саме проєкти, саме допомога іншим врятували мене саму. Врятували від аб'юзивних стосунків в тому числі. Коли ти включаєшся, ти починаєш відчувати сенс. Волонтерство, публічні ініціативи, навіть просто підтримка мами з класу чи збори на дитячий стілець. Усе це має значення. Не чекай, поки хтось змінить світ. Почни з того, на що ти можеш вплинути вже сьогодні. Навіть крихта турботи, зроблена з любов'ю, впливає більше, ніж ти думаєш. Почни з малого. Підтримай проєкт, до якого лежить серце. Якщо ти втомлена, дозволь собі зробити паузу, але не зникати назавжди. Якщо болить, допоможи іншій, і твоє серце почне зцілюватись. Допоможи від серця, щиро. Твій внесок не має бути ідеальним. Він має бути щирим. Бо кожна з нас – крапля, але з крапель починається дощ. І цей дощ живить не тільки землю, він зрощує твою душу. Бути громадянкою, активісткою, жінкою, яка змінює світ – це не про офіційні титули. Це про те, щоб бути живою, включеною, небайдужою. Це вибір серця і сила, яка змінює світ навколо, і всередині тебе. Це твоя активна життєва позиція.